Білоруські срачі між собою опозиційні. Я багато разів чув про них, але сьогодні вперше я був свідком такого срачу. Він стався на конференції, де обговорювались білоруські питання. Прийшли хлопці, добровольці, бійці, які проходять лікування, які обурені, які сказали, що ви нас не представляєте, Тихановська нас не представляє, всіх почали називати поганими словами і так далі, тому подібне. Повиступали і пішли. Наговорили образ. Інші образилися на це. А КГБ Білорусі аплодує. Тому що Лукашенко якраз цього і добивається. Шановні сябры білоруси, ви маєте зрозуміти просту, банальну річ. Білоруські добровольці творять нову майбутню основу білоруської армії. Політики навіть за кордоном роблять майбутню політику, державу в екзилі білоруську. Не може бути держави без політики. Уявіть, щоб українська повстанська армія в 40-х роках кричала і обзивала своїх політичних представників. Тому, шановні сябри, є одне, що вас об'єднує. Це незалежна вільна Білорусь і біло-червоно-білий прапор. Всі, хто стає під ним, всі союзники, решта за дужки. Свої розбірки будете влаштовувати під час вільних виборів в Білорусі. А зараз всі за перемогу України і за свободу Білорусі. Слава Україні! Жыве Беларусь! Єднайтеся, не сваріться!